Співробітники наукової бібліотеки ХНУРЕ запрошують вас ознайомитися з серією віртуальних виставок «Видатні українські вчені, Бог кібернетики Віктор Михайлович Глушков». Віктор Михайлович Глушков був великим вченим ХХ століття, піонером інформатики та кібернетики, ідеологом цифрової держави. Відомий своїми науковими результатами світового значення у галузі кібернетики, математики та обчислювальної техніки. Народився Віктор Михайлович 24 серпня 1923 року. Він здобув вищу освіту в галузі математики, зосередившись на математичній логіці. Пізніше він заглибився в прикладну математику та обчислювальну техніку, що стало основою його майбутніх наукових досягнень у галузі кібернетики та інформатики. Кібернетичний період у діяльності Глушкова почався у 1956 році, коли він переїхав до Києва. З цього моменту його наукова та педагогічна робота була тісно пов'язана з цим містом. Він керував лабораторією обчислювальної техніки і математики Інституту математики Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. А з 1957 року став директором обчислювального центру Академії наук. У 1962 році на основі цього центру було створено Інститут кібернетики Академії наук, директором якого він був до своєї смерті. Під його керівництвом інститут став одним із провідних наукових центрів у галузі кібернетики та обчислювальної техніки в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. За ініціативи Віктора Михайловича на базі Київського університету імені Шевченка було відкрито перший факультет кібернетики. З 1965 року і до кінця свого життя Глушков керував кафедрою теоретичної кібернетики. У 1958 році академик опублікував підручник «Основи програмування», який став першим систематизованим викладом теми про досягнення кібернетики та їх перспективи в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. У 1961 році була видана знаменита монографія Глушкова «Синтез цифрових автоматів», перекладена пізніше на англійську мову та видана в США та інших країнах. Книга «Кібернетика. Питання теорії та практики», 1963 рік, розкриває взаємодію і зв'язок кібернетики з іншими науками. Велика увага приділяється методології та інструментарію наукового дослідження, які породжує кібернетика. У книзі міститься ряд фундаментальних результатів автора по математичному апарату кібернетики, архітектурі і структурі кібернетичних пристроїв, в тому числі обчислювальних систем.
Введення до кібернетики зібрано і узагальнено матеріал, необхідний для побудови таких розділів кібернетики, як теорія електронних цифрових машин, теорія дискретних автоматів і теорія дискретних самоорганізуючих систем, автоматизація розумових процесів, теорія розпізнавання образів та інше. В статтях Глушкова були закладені сучасні засади теорії проектування ЕОМ, зокрема розробка методики блочного синтезу. Під його керівництвом була створена унікальна енциклопедія кібернетики українською в 1973 році, яка не мала аналогів у світі та стала першою фундаментальною працею, в якій висвітлювались теоретичні аспекти кібернетичної науки. У книзі «Введення в автоматизовану систему керування» викладено основні принципи роботи ЕОМ і математичні методи, що вживаються в автоматизованій системі управління, лінійне і динамічне програмування, теорія масового обслуговування, системний аналіз та інше. Описано завдання управління в макроекономіці та принципи побудови загальнодержавної автоматизованої системи. Його книги користувалися великою популярністю і допомогли популяризувати науку серед широкої аудиторії. Ці книги та статті й досі читаються з інтересом і можуть бути корисними всім, хто цікавиться кібернетикою, інформатикою та штучним інтелектом. Глушков сформулював поняття кібернетики як наукової дисципліни з комплексною методикою досліджень. Під безпосереднім керівництвом академика розроблені та впроваджені в практику унікальні автоматизовані системи управління, що на той час не мали аналогів у світі. Він проводив інтенсивну науково-дослідну роботу в галузі алгебраїчних структур. Активно займався теорією цифрових автоматів та питаннями її застосування. Ним була запропонована концепція універсальної керуючої машини. Запропоновані ним побудови око-рука, читаючий автомат, самоорганізуюча структура поклали початок новим прикладним технологіям, унікальним розробкам, пов'язаних зі створенням так званого штучного інтелекту. Цікаві факти. Глушков був не лише вченим, а й талановитим організатором, піонером у галузі розробки комп'ютерів. Під його керівництвом було створено безліч нових комп'ютерів, електронна обчислювальна машина, ЕОМ, Київ для управління технологічними процесами. Київ, машина за синхронним управлінням, феритовою оперативною пам'яттю, введенням-виведенням чисел в десятковій системі числення, зовнішньою пам'яттю на магнітних барабанах, розвиненою системою команд і швидкодією 10 тисяч операцій за секунду. МСМ – мала електронно-лічильна машина. ІССМ – спеціалізована електронно-лічильна машина для вирішення алгебраїчних рівнянь. МИР – машина для інженерних розрахунків, яка предшествувала нинішнім ПК.
Ведення програми і виведення результатів здійснювалось за допомогою електричної друкарської машинки. Швидкість досягала 10 символів в секунду, а швидкість самої ЕОМ над п'ятирозрядними числами становила 200-300 операцій за секунду. Машина розміщувалася на 16 квадратних метрах. Глушков був автором фундаментальних робіт у галузі кібернетики. Розробив теорію багаторівневих систем управління, теорію автоматів, теорію розпізнавання образів та інші. Науковець був як теоретиком, так і практиком. Він активно впроваджував свої розробки у різні галузі народного господарства, промисловість, транспорт, енергетику та медицину. Академік був не лише вченим, а й популяризатором науки. Написав кілька книг і статей для широкої аудиторії, в яких розповідав про досягнення кібернетики та їх перспективи. Він був членом багатьох академій наук, включаючи АН Союз Радянських Соціалістичних Республік і АН Українська Радянська Соціалістична Республіка. Його запрошували читати лекції до США, Англії, Франції, Іспанії, Італії, Індії, Мексики, Японії та інших країн. Глушков цікавився математикою, фізикою, філософією, літературою, музикою. В юності захоплювався футболом і навіть грав за обласну збірну. Він був настільки талановитим, що міг би зробити кар'єру професійного футболіста, але зрештою обрав науку. Віктор Михайлович Глушков помер 30 січня 1982 році, похований на Байковому цвинтарі у Києві. Ім'я Глушкова носять Інститут кібернетики НАН України, а також вулиці у Києві, Харкові, Донецьку та інших містах України.